Вітаю всіх! Швиденьке відео, з часом лажа повна, тому знімаю на швидкоруч і потроху. Пишіть, що хочете, скільки хочете. Якщо немає часу, я не буду знімати інших. Все тільки по можливостям. Вибачте, в мене також є своє життя. Я не можу похерити заради там якихось відео. Давайте так, Куп'янськ район. Я зняла фронт Харківщини, крім Куп'янська. Я сказала, що це буде на відео. Підписуйтесь на телеграм-групу, я там все анонсую. Так, посилання, до речі, в шапці профілю. Всі підписуємось, приймаємо участь в голосуванні. І ці відео обов'язково роблю, які виношу на голосування. Тепер Куп'янськ. Ситуація до кінця листопада. Беру. Куп'янськ. Ситуація до кінця листопада. В місті Куп'янськ. Важко. Слідкують за ним. Рух біля води. Постійна розвідка, вода. Кінцевий результат. Наші щось роблять, але дуже-дуже важко. Там важка ситуація. Тепер до кінця листопада Куп'янськ залишається під контролем України. Відіб'ють. Важко, боями відіб'ють, якась там буде поряд лінія фронту, але буде щось. Майте на увазі, домовляться і домовленість іде. Знову ж таки, йде домовленість по Куп'янську. Тому що зараз це все гуляє. Куп'янський напрямок, ситуація до кінця листопада. Куп'янський напрямок, ситуація до кінця листопада. Важко. Бої, обстріли, постійні потрібні люди. Просто жопа. Кінцевий результат. Боротьба нереальна. Питання логістики, все по колу, повторюється все. То ми, то нас, туди-сюди. Важко. Сила сильнюча там. У наших там буде успіх. Однозначно так, локальний. У ворога буде успіх. П'ятірка кубків. У ворога розчарування йде. Зміна ситуації, справедливість. Майте на увазі, що на Куп'янській наші щось придумали. Тримаємо кулаки, дуже важко, з величезними втратами. Майте на увазі. Ситуація погана. Але ціна буде велика, на жаль.